Всі військові, яких я сьогодні чув, сказали, що давайте без ілюзій, жодного військового сенсу в цих ударах сьогодні не було по Москві. Більше того, по Москві були там якісь безпілотники, літали протягом останнього року. Це не перші, не перші такі удари. І це не масований удар. Якщо там тридцять чотири безпілотника залетіли в Москву, це ні про що. Більше того, вони, ці безпілотники, не долі-, не долетіли до реальних об'єктів, до реального центру, а там би, де ну, вся Москва просто переполошилася. Бо якщо б вся Москва переполошилася протягом там тижня, місяця, двох, от тоді би це могло вплинути на людей, росіян, це могло би впливати на Кремль, і це могло би вести до певних військових змін, в тому числі і політичних. А те, що ми бачили, це класно, це нас гріє, але ну, давайте без ілюзій. Да? А, тому що ілюзії – це останнє, що ми маємо в собі виховувати на четвертий рік війни. Е, якщо, якщо дійсно у України будуть ресурси для того, щоб масово бити по реальним об'єктам в Москві і Пітері, от тоді це будуть результати. Нафтобази, електрогенеруючі станції, мавзолей і так далі. От такі об'єкти мають бути під ударом.